Вітаю вас на каналі Топ Школа. І сьогодні у мене буде звернення до власників магазинів комп'ютерної техніки. Тому що в мене назріла вже така пропозиція для вас. У мене є старенький комп'ютер, який зібраний ще на DDR 3 пам'яті, хотілося б оновити. От, а з іншого боку, я вам пропоную прекрасні умови розміщення реклами вашого магазину, вашого товару на площадці Топ Школа. YouTube канал Топ Школа номер один серед україномовних YouTube каналів. Більше каналів з математики ви не знайдете. Принаймні <laughs> україномовних це точно. Максимально тепла аудиторія, учні, вчителі. Відеоуроки дивляться щороку, тобто одну цю тему вивчають у травні, хтось у вересні вивчає, хтось у жовтні, тобто відеоуроки дивляться і вашу рекламу теж будуть дивитися. Якщо вас цікавлять умови співпраці, я в описі під відео залишу, як зі мною зв'язатися. Пошта, Facebook. Якщо вас просто цікавить розміщення реклами на YouTube каналі Топ Школа, завжди відкритий до співпраці. Пишіть, про все договоримося. Усім гарного дня. Дякую і до зустрічі на наступних відеоуроках.